У цьому влозі продовжую розповідати про свій живопис і життя. Це нові художні покупки, нова картина, починаю малювати вовка, продовжую малювати пейзаж Львова, ну і шукаю підсніжники. Мої вітання всім у новому влозі, і починаю я із нової картини. Це буде вовк. Так, я починаю малювати вовка, знаєте, дуже хороший результат малювання пугача мене просто надихнув спробувати щось інакше, і я вирішую попрацювати із вовком. І ось, перш за все, я, як завжди, малюю ескіз, тому що я не з тих художників, хто бере кальку і перемальовує якимсь чином через кальку зображення. Мені важливо намалювати все самій, тобто без жодних хитрощів, без нічого, тільки власна робота, власні досягнення. Маю сказати, це досить таки складна робота, тому що вовк буде в напівоберту, і це є велика проблематика. Дуже часто от саме форма носа, пропорції морди у таких зображеннях виходять дуже, можна сказати, сумні. Дуже сумні. І мені потрібно буде зробити дуже багато роботи для того, щоб морда виглядала так, як вона має виглядати в натурі, в природі. І маю сказати, малювання цього ескізу займає досить таки багато часу. Чому? Тому що ти маєш дивитися по пропорціях, як пропорції вух співпрацюють із пропорціями носа, чи вони правильні, чи вони неправильні, тому що <laughs> тут ще є один такий нюанс, ти можеш скотитися в зображення собаки, песика, а не вовка. І це дуже важливо. І ось я продовжую працювати з ескізом, трошки з мордою в мене все, все вийшло, мені потрібно домалювати ліс і середовище, в якому знаходиться вовк. І це також дуже важливо, щоб враження було таке, немов би ви дивитесь на картину, де випадково побачили вовка, який спостерігає десь там щось там. Тож, сподіваюся, це все вийде. Головне, що ескіз голови, морди вийшов.
Сьогоднішнього дня настає в Україні потепління.
Мої маленькі покупочки, мене насправді закінчився розчинник, і мені терміново потрібно було, тому що його було нуль. Отже, купила собі розчинник від Ренесанс без запаху, така маленька була бутилочка, більше її не було. А потім докупила собі цинкових білил від One Pure, я їх змішую з титановими білилами і отримую той варіант, який мені підходить. Вирішила спробувати пензлі від Роси, цікаво, що вони там наробили. І ще від Колоса ось такі робочі пензлики. Я люблю їми такі малювати, подивимося, як вони будуть працювати. Вони недовго працюють, але ефективно. Тож попрацювали і попрощалися. Ось такі невеликі покупочки, але необхідні. Насправді мені складно прощатися з пензликами, чомусь вони мені всі дорогі. Але поступили, як ви бачили, нові, тож прийдеться трошечки повикидати ті пензлики, які вже вийшли з ладу, тобто, ну, які реально не працюють. Це потрібно ось це все робити, їх викидати або просто переміщувати десь в щось інше, щоб з'явилося місце для нового. Тож цим я буду займатися. Ну, з усіма моїми стаканчиками для пензликів я це не зроблю, тому що, як бачите, мені складно з цим. Але хоч для одного, чи для двох, мабуть, мені доведеться це зробити. Здається, щось вже стає схоже на весну. І от я вирішую відразу піти, подивитися, що там мої підсніжники. Тому що, знаєте, в цей час попередні роки вони вже не то, що пробивалися крізь землю, вони вже починали цвісти. Кажу більше, досить таки запам'ятався, як гадаю всім, от дві тисячі двадцять другий рік, лютий, і я на якийсь день після початку війни виходжу дивитися, що там на дворі. І, знаєте, заходжу а в сад на це ось місце, сюди до троянд, біля них у мене цвітуть підсніжники і крокуси. І, знаєте, такі підсніжники розцвіли, великі, красиві серед лютого. Я сиджу на їх, дивлюся і думаю, яка краса серед ось такого Не знаю, як це назвати у цензурному напрямку. Ось так. Цього року нема. І близько, ось друге місце, де вони ростуть, немає моїх підсніжників. Ну що ж, буду працювати вже із вовком. Моє завдання на перший сеанс – це спочатку я роблю всі заміси фарби, всі кольори роблю, щоб мені потім займатися роботою і не думати про колір того чи іншого відтінку. І я закриваю полотно. Я не люблю імприматуру, вона для мене не працює, тож я працюю із баченням закриття полотна, немов би підмальовка. Підмальовок у мене йде набагато темніший і тепліший. І ось результат цього підмальовку першого сеансу страшило, а не вовк. Зима повернулась. Ви не повірите, всього-навсього дванадцять годин. І знову сніг завалив. Це що ж, я працюю далі із вовком. Досить було, можна сказати, тонко я помалювала, швидко він висох, і вже можна продовжувати роботу. На цьому етапі для мене важливо вже трошечки розібратися світлотінню, побачити, наскільки все це працює, трошечки виправити задній фон, тому що от колір неба мене не влаштовував, і я його швидше за все буду ще виправляти, це не кінець, але вже більш-менш. Ось знову навалилось стільки снігу, почистили от такі морозні малюнки, я їх дуже люблю. Добре, що ми ці вікна не поміняли, тому що можна спостерігати ось таку красу. Кожного року вона дивує, кожного року вона захоплює.
Я вам покажу свою лампочку для відключення світла. Ось, докупила, мені подобається, як я зав'язала це все з тканинкою. Виглядає воно цікаво, тому що мій павербанк іде на підключення Wi-Fi, і тут, тому що інтернет в мене в іншій кімнаті, тут в мене світла нема. Тож, я не можу включати той світильник, який ви ще не бачили біля картини, і мені потрібна була така лампа. Цікаво, вона вісить, можливо, я ще якийсь декор сюди придумаю. Ну так, пристосовуюсь, вже, можна сказати, пристосувалася практично повністю. Залишилось мені ще купити один термос, і буде якраз все, можна сказати, дуже комфортно.
Ось, продовжую роботу із пейзажем Львова. Дуже важливо, я вже казала раніше, попрацювати з усіма деталями. Тобто із квітами на балконах, із самими балконами, повиправляти помилки, тому що Коли ти дивишся на картину, і завжди виникає питання, чи правильно все намальовано, чи воно таке, як в житті, тобто, чи є помилки, які помилки, їх потрібно виправляти. І ось я їх знаходжу кожного разу, знаходжу якісь помилки, люди милі, це просто вражає. Але я їх починаю виправляти, стає краще. Навіть малювати ось ці всі вивіски, це також важливо, тому що вони створюють атмосферу. Навіть знак ось тут їздить. От забула тролейбус чи трамвай, трамвай, тролейбус, трамвай, от завжди їх путаються. Видно, що людина живе в невеличкому містечку, де, від... де немає ось такого транспорту.
Так, зараз виглядає ось так моя стіна, моя колишня палітра. Це тоді, коли я не вміла е, толком малювати і позасихала вся фарба. Тобто е, до того, як ти вмієш користуватися фарбами, як ти турбуєшся про свою палітру, ну, видно якість, ну, її, ну, молодість. Ось так виглядає, і ось результати роботи тижня. От в нас вже є вовк, він вже трошечки схожий на вовка. Вже він не такий чорний, як був раніше, вже більш-менш він виглядає. Моя улюблена сова, вона зі мною. Взагалі я її дуже люблю. У нас з'явилися прапори, вже вона підсихає, ось ця частина з прапорами, тому що треба їй підсохнути, щоб я далі почала працювати. Можна сказати, тут вже всі об'єкти абсолютно розміщені, і тепер потрібно пропрацьовувати деталі по цій картині. Ось, осінь вже закінчена, я її чекаю натхнення, щоб зробити ретушний лак і залишити її на час сохнути. Я їх буду ось цю картину лакувати, цю і цю уже, ну, швидше за все, і цю, десь весною, коли буде тепло. Мій Нью-Йорк трошечки іде в роботі, але дуже повільно. І от ще я хочу сьогодні подумати, мені потрібно кудись повісити вовка. От, осінь я не хочу прибирати, я ще на неї дивлюся, я її оцінюю. Мені треба кудись його повісити, щоб я на його дивилася і оцінювала, куди він іде. От в мене такий склад, можна сказати, алгоритм роботи, що мене робота має вісити перед очима, коли я, наприклад, не малюю, як сьогодні, от в мене сьогодні немає часу на ось це все, можливо, і завтра не буде. Але мені треба, щоб він був перед очима, і я його оцінювала, працює, не працює, можливо, десь пропорція якась не працює. Що мені робити наступного разу? Тобто Це для мене вкрай важливо. Тож, треба буде думати, але <laughs> я думала прибрати ці палітри. Палітри мені подобаються. Тут внизу, тут мій хаос, не дивимося на це. А ще мені треба почати роботу над однією картиною, все ніяк не можу <laughs> змусити себе, тому що там дуже багато роботи такої креслярської. Ось так. Ну, непогано. Мені подобаються результати, мені подобається результат осені, ще про неї треба зняти відео завершувальне. Мені подобається, що вже зараз робиться з Львовом. Мені подобається хід вовка. Ну, так, треба йому десь знайти місце. М-м, можливо, оці дві прибрати. Можливо, він туди вміститься, ту підняти вище, і воно так підтягнеться. Ну, зараз буду цим займатися.
І ось такий результат мені подобається, досить таки все вмістилося компактно. Дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. До наступних відео. Насолоджуйтесь своїм живописом.